Диванчик – програма, де ми разом обговоримо найважливіші теми сучасного життя. Сьогодні ми глибоко зануримося у світ гаджетів та їхній вплив на наше життя. Комп'ютери, планшети, телефони, ці та інші гаджети стали невід'ємною частиною нашого життя. Сьогодні ми поговоримо з нашими гостями-перехожими про те, як управляти нашими технологіями для того, щоб вони не виявилися пасткою для нашого часу. Тож готуйтеся до цікавої розмови. Вітаю, як вас звати, чим займаєтесь?
Моє вітання, я Андрій, <laughs> займаюся навчанням і рефлексією, напевно.
Назар Божинський, викладач університету.
Доброго дня, я Владислав Долгов. Я працюю в комунальній установі обласний молодіжний центр Полтавської обласної ради, фахівцем відділу патріотичного виховання. Займаюся організацією заходів патріотичного спрямування.
Мене звати Данило, я студент Полтавського фахового коледжу, навчаюсь на юриста.
Як часто ви використовуєте гаджети під час їжі або спілкування з друзями?
Чесно, постійно, тому що в мене моя робота 24/7 – це гаджет, я їм, сплю і все роблю з телефоном.
Щодня. Знаєте, важко насправді, ну коли є смачна їжа, хочеться якось споживати приємний контент.
Що дивитися, так, під час їжі?
Так, дивлюсь, люблю інтерв'ю, люблю. От якраз зараз ми знаходимося на інтерв'ю. Ця тематика свіжа.
Не хочеться поїсти.
<laughs> Ні, я б не відмовився, я тільки з гуртожитку приїхав, <laughs> якщо чесно, тому я тільки за, усюди йде.
Ну, під час спілкування з друзями не часто, але під час їжі, то останнім часом почав помічати, що майже кожен прийом їжі в мене завжди в телефоні.
А як ви контролюєте цей час, витрачений на гаджети? Чи намагаєтесь ви якось його обмежити?
Ну, з друзями, просто часто друзі, вони не поряд і доводиться через телефон чи планшет. А їжі це здебільшого для того, щоб почути якісь новини або що відбувається.
Чесно, да, тому що в мене є така програмка в айфоні, якось називається, там дуже хитро вона, яка контролює мій час в інших там мережах, тому що насправді це дуже багато і затягує дуже-дуже-дуже довго. Знаєте, заходиш на 10 хвилин, а виходиш там через годину-дві. Тому в мене є програмка, я ставлю там, наприклад, певний таймер, і вона дзілін-дзілін робить мені, що треба виходити, треба встати, пройтися, щось зробити інше.
У мене теж таке було, але я її ігнорила.
Ігнорила. А я не ігнорую, я дуже уважно її слухаю, тому що насправді дуже багато часу я проводжу в гаджетах, і це дуже погано, мені це не подобається.
Та ну, справді не намагаюся обмежити, але хотілося б менше проводити часу, тому що вже помічаю, що кожен прийом їжі, можливо, кудись іду, завжди це телефон, телефон або ж музика, або якийсь там TikTok, Instagram, тому над цим потрібно працювати.
Ой, знаєте, коли нічого робити в житті, ну, взагалі, то сидиш багато, багато часу гаджетам приділяєш. А коли в тебе зайнятий день, коли в тебе цікаве життя, то навіть і не хочеться от нічого заходити і виставляти. Хоча я люблю соцмережі як такі, але от, ну, буває таке, да.
А які позитивні і негативні аспекти використання гаджетів ви помічаєте в своєму житті?
Ну, позитивні — це ми маємо доволі багато інформації зараз доступної для нас, які ми можемо в один клік передивитися, а негативні — це ж все-таки впливає на наш зір і також займає багато нашого часу, тому ось якось так.
Ну, це часто також фізично впливає, що іноді, ну, це не тільки по собі, а й так у людей очі починають боліти і все інше. От. Ну і взагалі-то це помітно і по розрядці телефону, якщо дуже багато розрядив, значить забагато використовувалось. Ну, але через онлайн-зв'язок він дуже сильно використовується. Ну, позитивні, що я можу спілкуватися з людьми, які далеко і немає можливості з ними побачитись. Через всесвітню мережу можна багато чого переписати. А негативні це в тому річ, що люди відвикають іноді від сприйняття реального світу і живуть категоріями інтернет-мережі, хоча вони є не справжніми, віртуальними. Тобто вони, на жаль, переносять реальне життя в віртуальне.
Так, так зване ідеальне таке життя, так?
Ну, воно не те, що ідеальне, вони замість сказати дякую, побачимось наступного разу, кажуть смайлик, смайлик, ідуть. Тобто це не ідеальне життя, це просто інші символи, інші значення, інші відчуття. І вони ходять просто як сновиди, думають, що живуть вони там, а насправді вони не живуть.
Ой, негативні — це, певно, що знову ж таки втрата часу, коли заходиш в Інстаграм, наприклад, дивишся там витрачений час на Інстаграм і бачиш там декілька годин, наприклад, то страшно уявити, коли математично починаєш додавати, що і як. А з позитивних це те, що все-таки дає кругозору, ширший погляд, можеш, да, бачиш багато чого в світі, можливо, якісь мрії, можливо, якісь бажання творчі, якісь перспективи можеш побачити в інтернеті, тому є свої плюси і мінуси.
Дивіться, насправді, слава Богу, що є гаджети, тому що гаджети – це те, що допомагає мені жити, тому що моя робота – це спілкування, комунікація. Якби не було гаджетів, довелося б ходити по Полтаві і з усіма спілкуватися, і туди пішов, туди пішов. Мені не хватило б навіть дня, тижня, місяця. Тобто, а так я можу зателефонувати, поговорити по телефону, можу написати там, знаєте, там декільком людям в телеграмі. Тобто, і це буде дуже круто. Але, знаєте, є дуже великий мінус. Знову таки, втрачається цей контакт, живий контакт, що дуже важливий. І це дуже затягує, тому що, наприклад, ти заходиш щось там написати якійсь там важливій людині, да, до прикладу, але відволікаєшся там, наприклад, на ту саму рекламу, якісь там новини, якийсь спам, тобто і це затягує дуже-дуже багато часу. Це дуже негативний аспект.
А які, на вашу думку, основні ознаки того, що людина стала залежною?
Залежна людина – це та людина, яка, в принципі, не може існувати без телефону, без гаджету. Тобто, в якому плані? Наприклад, я можу вільно відкласти Піти там погуляти з друзями, піти десь випити кави, наприклад, до прикладу, з кимось. А залежна людина – це та, яка постійно, постійно так от, знаєте, ходить з друзями в телефоні, батьками спілкується в телефоні, на роботі працює в телефоні. Ну, тобто це залежність і неможливість уже існування без цього телефону, без цього смартфона. Тобто це насправді дуже видно. У мене такі є колеги і навіть друзі, яких я намагаюся, кажу: "Міша, пішли", наприклад, до прикладу, у мене є друг Міша, я кажу: "Міша, пішли зі мною гулять". А він вийшов так в телефоні, так, знаєте, втупився, втупився і все. Але я його відвчаю від цього, ну, тобто, щоб він так не робив більше. Тому це насправді це залежність. І це реально сучасна реалія, особливо підлітків, на жаль. Я, як людина, яка постійно з ними співпрацює, наприклад, проводимо захід, а вони всі в гаджетах. І треба їх відволікти, треба їх переманити. І це вже насправді хвороба 21 століття.
Ну, зазвичай він ніяких емоцій не проявляє, він не читає паперових книжок, він постійно зігнений, йому завжди скрізь нудно, і він намагається навіть просто не говорити словами, а якимись уривками слів.
<laughs> Зараз багато таких ознак взагалі. Насправді це коли людина стає, ну, наприклад, агресивною без цього. Я помічав багато, не думаю, що це якась хвороба, але дійсно проблема у дітей. Не буду казати там сучасних, і у мого покоління дітей таке було, і у тих, що зараз молодше. Вони дійсно вимагають багато часу проводити там з планшетом, з телефоном. Можливо, менше стало гуляти не всі, однозначно не всі, не буду казати, як якісь там стара <laughs> людина, без дискримінації старих людей, абсолютно. Але все ж таки, залежність від гаджету – це коли ти не можеш себе почувати комфортно без нього. Ось я спокійно можу там день провести без телефону і буду при цьому щасливою людиною, мені здається.
Тобто ви не вважаєте себе залежним, так?
Ні, свого роду я теж залежний. Я не уявляю своє життя без телефону, але при цьому не потребую його прям для повноцінного комфорту. Хіба що там музика, мапи, якими я користуюся, щоб десь гуляти, і там, не знаю, зв'язок з людьми, з друзями.
Кожен ранок просинається відразу в телефон, Інстаграм, також Тікток. Перед сном також Інстаграм, Тікток листаю, тому, напевно, це основні ознаки.
А ви вважаєте себе залежним?
Прикро це признавати, але, напевно, так.
Як ви оцінюєте вплив гаджетів на здоров'я і сон, зокрема?
Дивіться, гаджети взагалі заважають відпочивати. Коли я лягаю, наприклад, спати, я вмикаю такий режим, як сон. Тобто і в цей період ніхто мені не може не написати, не зателефонувати. Тобто в мене немає цих увідомлень нещасних і всього іншого. Але є такі моменти, коли я це забуваю зробити, і чесно, наприклад, я от сплю, у мене такий дуже чуткий сон, насправді, прям дуже. І тут дзелін-дзелін, я капець.
А особливо, знаєте, ще є такий нюанс, коли ти перед сном заходиш в соціальні мережі, починаєш листати, так, знаєте, там 10 хвилин, 20, і потім розумієш, що ти вже не хочеш спати, тому що твоя увага переконцентрована була на це відео, на там якусь там інформацію і все. Тому насправді вони дуже негативно впливають на сон, на здоров'я, це взагалі, знову таки, на зір, на увагу. Тобто відбувається розсіяння уваги. Знаєте, коли людина, скажімо так, фокусується лише на гаджеті, на телефоні, вона втрачає реальність з сучасністю, інколи вона може не фокусувати увагу на щось важливіше. Тобто людина може йти з телефоном, переходячи дорогу, вона не фокусується на тому, що там їде машина, там, або, наприклад, іде, знову таки, той самий пішохід, щоб з ним не стикнутися. Тобто це насправді дуже негативно. Ще формат того, що, наприклад, зір. Дуже зір, слух навіть, тому що, знаєте, як ми слухаємо, як ми дивимося там якісь відосики, ми ще інколи наушнички собі втикаємо, і це все впливає негативно. Дуже.
На сон останнім часом почав помічати, що сон набагато гірший, коли от саме перед тим, як лягаю спати, листаю щось, дивлюся в YouTube або ще щось. І взагалі зір. Дуже також прикро це признавати, але зір падає, тому погіршення здоров'я, напевно, що так.
Ну, тут не тільки самі гаджети впливають, просто сам спосіб життя людей такий, що вони, щоб заробити на життя, на хліб, доводиться витрачати дуже багато часу. Іноді інструментом цим і є якраз телефони або якісь пристрої такі. І через те це дуже впливає. Як верстати якісь з пилом, так само і погано впливають на життя людини, так само і гаджети теж погано впливають. Але для того, щоб зв'язатися з рідними, з друзями, іншого способу майже немає.
Ой, мені здається, на сон доволі погано. Я думаю, що це руйнує, кажуть, оце блакитне біле світло перед сном, це дуже шкідливо. Але я використовую, знаєте, режим, ну, коли екран жовтий, помаранчевий, да, і начебто це якось допомагає, ну це дійсно очам легше від цього. Але думаю, взагалі перед сном треба відмовитися, всі рекомендують. Але я на це не готовий ще, якщо чесно, <laughs> я засинаю отак, з телефоном в руках. <laughs> Ось.
Я читала таку пораду, що годину перед сном і годину після того, після пробудження варто там не читати, не дивитися в телефон взагалі. Тому це корисно навіть.
Да, я думаю, це так. Я думаю, краще книжку якусь взяти перед сном. <laughs> Вона засипляє також. Люди стають нудні, коли вони не вміють спілкуватися в реальному житті, а лише в соцмережах. Бо в соцмережах це насправді доволі простіше. В тебе є час подумати, в тебе менше емоційний фон якийсь. Ти спокійно собі думаєш над відповіддю, в тебе немає імпровізації, якби в спілкуванні. А в реальному житті все-таки дещо важче. Тому, я думаю, в першу чергу погано, що люди не вміють спілкуватися в реальному житті. Ось це проблема.
Чи розглядали ви для себе можливість такого, наприклад, дня детоксу від гаджетів?
Не розглядав, але дуже цікава ідея. Напевно, <laughs> що колись таке зроблю, коли вистачить сили волі, напевно, що так.
Думаю, що варто.
Так, але ж все одно це без зв'язку, ти не можеш там нікуди піти, потрібно списатися перед цим, перед виходом, щоб знати, куди тобі йти, що ви будете робити. Тому це доволі важко, але все ж таки це цікаво і, напевно, корисно.
Я про такий день мрію, кудись, знаєте, на природу поїхати там з друзями, і це можливо. Ну, але поки що я такого дню ще не мав за останні багато років. Хіба що там, ну, реально десь поїду і немає інтернету, і телефон використовую, щоб час подивитися там і щось фотографувати. Ось.
Це чудово, коли на відпочинку немає зв'язку і ніхто тебе не чіпає <laughs> навіть.
Майже все це потрібно робити викладачеві, наприклад, то це доводиться робити якраз через телефони або комп'ютери, інакшого способу не можна. Це так само, як не тільки в нашій державі, взагалі така пропаганда стоїть, якщо без телефону або там без якихось сертифікатів довідок, то і не людина. От, тому це дуже важко цього уникнути. Тобто, якщо є можливість, то треба цього уникати навіть не так, що рахувати дні, скільки днів я без телефона. Це вже називається залежність, алкоголізм. Якщо людина рахує дні, коли він минулого разу випив, це він алкоголік. Так і тут. Не треба рахувати дні, скільки без телефона, просто по можливості зменшувати, коли є така здатність. Ні, то ні. А не так, що рахувати день, два, якісь детокси, бо потім буде навпаки перебільшення того.
Воно реально є, я таке роблю. Дивіться, в мене щотижня є день, це, наприклад, або субота, або неділя, коли я взагалі прибираю ноутбук, телефон, часи, я це все знімаю і я просто проводжу час з друзями. Я виїжджаю за Полтаву, або десь, наприклад, в Полтаві гуляю там з друзями, з дівчиною, з усіма іншими. Тобто і це реально працює. І знаєте, це розвантажує. Це розвантажує дуже морально, тому що, знаєте, я в цьому постійно так от варюся, цим гаджетах, і там, і ноутбуки, і макбуки, і смартфони, і часи, і це все так, знаєте, даве, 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 і потім я кажу: стоп, хватить. Я відкладаю, і я просто проводжу в живому спілкуванні отут в соціумі, без оцього всього. І це дійсно працює. Це дуже така класна порада, до якої треба дослухатися всім, особливо сучасної молоді.
А які поради ви б хотіли б дати людям, які помітили в себе цю залежність і хочуть з нею боротися?
Людям просто бракує, можливо, гарних друзів, а можливо, у них є гарні друзі, і їм хочеться якомога більше часу їм виділяти і в житті, і в інтернеті. Яку пораду дав би? Я з таким не стикався в житті, щоб прям я відчував, що мені потрібна якась порада. Але, думаю, людям необхідне якесь хобі, улюблена справа і просто бачення чогось прекрасного в світі. Ну, не знаю, як цього досягнути, комусь це дано, комусь ні, але, думаю, цьому можна навчитися.
Дивіться, я думаю, що є друзі, які можуть допомогти. Тобто, якщо у вас є така проблема, якщо ви почали розуміти, що у вас є залежність від смартфону, від будь-яких смартфонів, гаджетів взагалі, в принципі, то про це треба говорити. Зараз є дуже багато фахівців, я не кажу про там психологів або там кудись там психотерапевтів. Є просто, наприклад, люди, які готові допомогти. Це, ну, я, наприклад, знаю, називаємо так, пару-тройку людей, які ведуть свої сторінки. Якщо у них є така клієнтська база, люди, які залежні від цього. Вони, наприклад, пишуть, що от у мене є така проблема, я залежний, але я хочу це виправити. І тоді ця людина, знаєте, це як, знаєте, є такий муж на час, знаєте, а це є друг на час. Ну, тобто це таке спілкування, коли вони зустрічаються от такою якоюсь там компанією або просто там тет-а-тет, і спілкуються про щось, от про проблему, наприклад. Да, от я залежний, що мені зробити, як мені допомогти, як мені відволіктися. І це насправді діє. Навіть, чесно кажучи, я колись, у мене був друг, та, в принципі, є, напевно, і він, знаєте, проводив весь час в ноутбук, ігри, смартфон, ігри, тобто все в нього було ігри, все було в гаджетах. Але він мені каже: Влад, мені так, ну, типу, я не хочу, але я вже не можу щось зробити. То ми з ним ходили, гуляли, щось там ходили, там, катались на роликах, десь, ну, якось я його відволікав. Дійсно, знаєте, зараз людина почала менше цьому варитися і почала більше комунікувати з людьми. Тобто це все діє, це треба, і це можна зробити, якщо є бажання у людини, яка хоче допомогти. І головне, щоб було бажання у вас. Якщо ви це розумієте, треба дійсно пошукати. Хто шукає, той завжди знаходить.
І визнання проблеми – це вже 50% успіху.
Це прям 100%, це знаєте, тому що коли ти визнаєш цю проблему, коли ти її можеш аналізувати, то значить ти можеш і допомогти вирішити цю проблему сам собі. Це дуже важливо.
Треба намагатися спілкуватися зі своїми рідними, близькими, знайомими якимись, або якщо таких немає, то принаймні ходити по парках, дивитись на тварин, на пташок, на листя, на реальні предмети, на зміни пору року, на схід сонця, на захід сонця, на зміну вітру, на дощ, на погоду і старатися відчувати їх всіми своїми почуттями. Тоді стане ясно, що телефон – це просто інструмент з блискучим екраном і більш нічого, через який ми можемо просто робити якісь речі для потреби і не більше. Тут важливо себе відчути в цьому світі, бо потім людина перейде в вічність в інший світ і цього всього не буде.
Ну, напевно, потрібно обмежувати себе, там, давати якісь часи на там телефон, на гаджети і якісь часи відпочивати, можливо, читати книгу або просто гуляти, там, грати в футбол, займатися спортом, тому що це також дуже важливо.
Дякую.
Дякую вам.
Все. Дякую. До побачення. Все.
Дякую.
<laughs> До побачення.
Дякую вам. Дякую.
Пам'ятайте, що важливо знати міру у всьому, адже наш світ дуже цікавий та різноманітний. Я дякую всім нашим гостям, що приєдналися сьогодні до нас, і дякую вам, наші глядачі, за перегляд. Побачимось!